Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, сьогодні в нас на каналі буде риба. Я зустрів дуже цікавий рецепт, вона називається скумбрія приготована по-особливому. Дещо він мені нагадує такий рецепт, як мурманське сало, якщо ви знайомі саме з таким рецептом. Я вже його готував на каналі, він у мене є, є відповідне відео. Але ж цей рецепт мені також здався цікавим. Певний такий досвід у мене в приготуванні саме такими принципами є. Тож я вирішив спробувати і цей рецепт приготувати також. Давайте почнемо. Як ви бачите, я такі дві скумбрії придбав, вже трошки їх підрозморозив, щоб можна було різати, працювати з ними. Тож давайте почнемо саме з риби. Ну, нам потрібно е, філе зняти з цієї рибки. Відрізаємо голову, хвіст, ну і всі плавники, які є. Тож поїхали. Друзі, у нас такі в мене філешки вийшли з рибки. Тепер вона нам не потрібна. Ми зараз підготуємо таку суміш для змащення, скажімо. Для цього за основу береться зелень. Ну, от я вирішив взяти і кропчик, і петрушку. Можете взяти тільки один кропчик. Ну і нарізаємо міленько. Ну, така кількість зелені, друзі. Я вам скажу, що це такий невеличкий пучечок вийде, якщо так в об'ємах міряти. Ну, що далі додаємо до нашої зелені? Я буду додавати два лише зубчику часнику, тому що він, дивіться, такий в мене великий-великий. Якщо у вас поменше, то відповідно можете в два рази більше, там чотири додати. Видавлюємо сюди часник. Часничок додали, друзі, тепер додаємо олію. Я все-таки вирішив взяти оливкову олію. У мене тут якраз дві столові ложечки є, якраз дві столові ложечки потрібно. Тож додаю її сюди. Отак от використаю. Ну і тепер трошки спецій. По одній чайній ложечці чорного перцю, друзі. Отак додам. І червоної паприки, звичайної.
Так. Ну і солі, друзі, куди ж без солі, додаємо дві чайних ложечки. Це все, як ви розумієте, я розраховую до двох рибок. Все, додали. Це вся суміш, друзі. Тепер добре перемішуємо. Ну і так, що далі я роблю, друзі? Як ви бачите, я застелив свою дощечку харчовою плівкою. Ну, звичайна харчова плівка ось у мене. І виклав на неї одну філешку рибки. Ну і тепер на цю філешку, відповідно, з внутрішньої сторони буду наносити свою мастилочку, яку ми підготували. Ну і е, стараємося і так і рівномірно розподілити по всій рибці. Ну, от якось так у мене, друзі, вийшло. Ну і тепер беремо іншу частинку філе і накриваємо нашу першу. Ну, а тепер плівкою згортаємо це все, скажімо так, одну тушку рибки. І добре обмотуємо, друзі. Так, знаєте, плотненько-плотненько, скажімо. Ну, ось такі два згорточки я маю. Як ви бачите, дуже щільно я замотав. Так і треба. Пощільніше замотуйте рибку саме в плівку. І що тепер слід далі робити, друзі? Далі нам рибку слід заморозити. Але з власного досвіду я рекомендую при кімнатній температурі залишити, ну, в такому вигляді на тарілці рибку десь приблизно на годину, щоб наші спеції, наші аромати пройшли через рибку. Бо розумієте, вона і до цього була заморожена, і якщо ми її відразу порозимо в морозилку, то ну, ми витратимо зусилля даром. Наші спеції і аромати просто через рибку не пройдуть, вона ними не проникне. Тож залишимо із власного досвіду, я рекомендую це, на годину при кімнатній температурі, а тоді перекладемо в морозилку. В морозилці також десь, друзі, на годинку, ну, яка у вас морозилка, залежить від цього. Якщо дуже добре морозить, то п'ятдесят хвилин, там години буде достатньо. Вона має замерзнути, ну а тоді вже будемо і куштувати. Ну що ж, друзі, в мене всі очікування закінчені. Моя рибка замерзла, як ви бачите, відповідний звук від неї йде. Тож, друзі, я її розгортаю, ну і наріжемо, подивимось, що ми маємо на кінець. Друзі, в мене тут буквально останній слой, як ви бачите. Такий вид рибка моя має. Ось таке. Ну, зараз наріжемо, подивимося, яка вона в розрізі. Ну, я ось так хочу просто розрізати, розріз подивитися, тоді вже буду нарізати.
Ну, друзі, ось подивіться. Ви тільки гляньте, як таку красоту можна не покласти на стіл, коли до вас прийшли гості. І це, друзі, дуже вигідний варіант, знаєте, можна наробити це заздалегідь і просто у вас лежить в морозильці. Прийшли до вас гості, ви дістали, нарізали, і у вас готова закуска. Ну, зараз я її поріжу, підготую презентацію, ну і будемо куштувати. Друзі, ну що ж, я готовий до дегустації, всі мої очікування завершені. Рибка мене так і мане своїм зовнішнім виглядом. І зупинюся відразу на зовнішніх ознаках, як я це завжди роблю, друзі. Ну, ззовні вона мені дуже подобається, друзі. Ви знаєте, ну так якщо понарізати і подати на стіл, ну це просто буде шикарно, просто шикарно. Просто класно виглядає рибка, мені дуже подобається. На аромати я що скажу? Вони відповідні до тих, які ми додавали спеції саме в цю рибку. І знаєте, мабуть, дійсно правильно я вчинив, що спочатку її залишив на, просто на столі, щоб постояла годинку. І рибка пройшла цими все-таки ароматами, цими спеціями нашими, зеленню, наповнилася ними. І тому от аромат дійсно від неї такий йде, класний, пряний. Ну, все буде видно дійсно на смаках. Тож давайте почнемо смакувати, друзі. Я от не знаю, якусь шматочок оберу собі. Ось оцей, давайте. От отак, дивіться, простий навіть спосіб для споживання. Ну, рибу руками, ви знаєте. Давайте скуштуємо. Клас. Вона ще не повністю розмерзлася, я би так сказав. Але, друзі, те, що вона промаринувалася, це однозначно, однозначно. Їсти її хочеться. Так, я от пробую, знаєте, перегортати її в роті, щоб з різних сторін попрокушувати, повідкушувати, спробувати, як вона там з однієї сторони, з другої сторони. Друзі, вона повністю пройшлася, навіть оце під плівку виступили всі ці наші рідкі частини з нашого маринаду, скажімо, і навіть зовні рибка ними пройшлася. Тож, друзі, готуйте, ну і не можу я собі не дозволити за такий класний рецепт. Я радий, що він у мене вийшов, друзі. Тож, за ваше здоров'я п'ятдесят грамів. Будьте здорові, друзі.
Ну, мабуть, ще спробую. Не можу здержатися. Довго чекав. М, ну, закуску взагалі просто бомба. Бомбічна рибка, друзі. Беріть до уваги, готуйте. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Друзі, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами в нашій великій команді. Долучайтеся до обговорень, залишайте свої коментарі, відгуки. Чекаю від вас вподобайок. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!